Я проїхав через всю Україну дві тисячі сто плюс кілометрів, тобто з Соломонового до Мілове, і ще після того я поїхав в Станицю Луганську, бо мені було цікавіше бути десь біля лінії розмежування, ну, подивитися, як там люди живуть. Відвідав дуже багато міст. Ну, бо та ідея взагалі була, ну, пізнати більше Україну, тому що я в Східній Україні, по суті, й не був до того. В мене була до того одна ще веломандрівка того ж року весною. Це було два-три дні. Також, ну, там, ми поїздом поїхали з другом в Луганську область, і там пару днів поїздили велосипедами. І після того я вирішив, що хочу знов, але не тільки на схід, а якомога більше захопити. Е, ну, п'ятнадцять днів їзди. Тобто, ну, загалом, та, відколи я від, від поїзда, тобто від, та, бо я поїздом поїхав на Закарпаття, і потім поїздом вертався з Луганської області, то від поїзду до поїзду це було вісімнадцять днів. п'ятнадцять днів їзди, три відпочинку. Це було давно, після того вже була і Мальта, і війна, тому спогади такі вже тьмяні. Одну штуку раптом пригадав в, в Чернівецькій області, в селах, в основному в яких проживають етнічні румуни, була така штука, що на, люди будували криниці на, на межі свого е, обійстя і е, будували паркан так, що доступ до криниці є з двох сторін. Тобто ти можеш із подвір'я набрати воду і просто з вулиці будь-хто може.